Ау, ти тут? Прокидайся! У мене для тебе є місце, яке ти точно не захочеш залишати. Будинок вартий твоєї уваги. Знаходиться між Обухівкою та Партизанським. А про це місце знають лише справжні поціновувачі спокійного життя. А фішка цього місця чекає тебе в кінці. Якщо додивишся, готуйся, здивую. І так, що на тебе чекає? Сім соток доглянутої території. Простір, де ти зможеш насолоджуватися тишею та природою. Гараж, плюс навіс для другої машини. Зручно та практично. Літній будинок. Можеш облаштувати додаткову кімнату для гостей або використовувати як господарське приміщення. Простора альтанка з каміном, плюс газовий балон для приготування їжі. Мм, яка вона чудова. Тут з легкістю розміститься велика компанія твоїх друзів. Вуличний душ і санвузол з ремонтом. Комфорт навіть на свіжому повітрі. Тут навіть є огород для любителів свіжих овочів та зелені. Вирощуй своє, натуральне. Фундамент під баню вже готовий. Вода та електрика підведені. Просто добудуй та насолоджуйся. Або використовуй як майданчик для танців і розваг. Тепер заходимо всередину. Будинок загальною площею вісімдесят вісім квадратних метрів складається з двох поверхів. Перший поверх – сучасний санвузол, просторий з якісним ремонтом та теплою підлогою. Переходимо до кухні-вітальні. Вона світла, простора, створена для затишних сімейних вечорів. Діючий камін додає атмосферності та тепла в холодну пору року. Опалення комбіноване, можна обігрівати будинок як піччю, так і електрикою. Переходимо на другий поверх, зручні сходи, главний підйом без крутих кутів, дві окремі кімнати, одна більш простора, інша трохи компактніша. Є тераса, тут можна зустрічати ранок із чашкою кави, насолоджуючись природою. А тепер фішка! Це локація. Від будинку п'ятдесят метрів є річка Оріль, вона чиста, піщаний пляж, теж чистенький, ліс кругом, природа та свіже повітря. Всього двадцять хвилин від Донецького шосе і ви тут. Зацікавила? Телефон в шапці профілю.